Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до наших помідорів, вже зараз під вечір. Сьогодні в нас цілий день йшов дощ, то ми зараз їх хочемо вибрати. Вже і огірочки я вибрала, і укропчику нарвала. А вже завтра, як буде погода, то завтра вже ми підстелимо соломою і зразу листочки пообрізаємо. Подивіться, які в нас помідорки. Вже відеречко я теж з собою взяла. Вже поспіли за пару днів. У такому вони стані. Треба їх обов'язково завтра, вже, вже сьогодні мокрий. Ще ну, недавно дощик випогодився, ну, випогодилась погода. Ми з собою і вилки взяли, щоб солому роз-, зразу порозкидати, щоб трошки підсихала. І сьогодні йшов дощ, а завтра буде тридцять три, передають у нас. То ми все й думаємо, щоб часом фітофтора, вона таке любить після дощу і зразу жара. І ми ніяк не можемо їх покропити, бо і сьогодні йшов дощ, вчора погода трошки, і потім то теж йшов дощ, як ви бачили в нас у відео, як ми молотили. Ну, такі помідори поспіли так уже чимало. Вже попідложуємо солому. Ой, отут поспіли, багато вже є, такі гарні. Покладу в хаті, накрию рушничком у тепле місце. Ну, це в основному у нас у хаті в котельню. Там я їх зберігаю і вже вони поспіють. День полежать і вже потім, ну вже бачу, бачу, що більше, вже ще трошки не буду закривати. А то ми все вибирали, щоб їсти. Сьогодні йшов дощ у чоботах, бо геть на шльопанці. Та й взагалі я сюди вдіваю чоботи, бо таке воно після дощу. Слизько так. Перш виберемо, а завтра вже буде погода, то приїдемо, порядкуємо їх. Отаку теж, теж забираю, вже вона починає підспівати. О, тут взагалі така гарна червона. Сорта в нас тут Санька, Новачок, Видимо, невидимо і Султан. Чотири <laughs> сорти в нас. Так, то це я знаю, що це Санька, такі вони круглі. А вже там деякий сорт, то ми так ще не дуже орієнтуємося. Це якби тітка Люба, то вона зразу по помідори скаже, <laughs> яка помідора, а ми то ні.
Тітка Люба, вона їми займається, то вона...
І це ж новачок чи ні?
Да, я не знаю.
Да, кажу, покажи, ну. Чи, чи правильно?
Отакі.
Циліндричний такий.
Ну, ми так думаємо, бо ми бачили <laughs> по інтернету на фотографії. <laughs> То ми думаємо, що так. Але ж як людина тако займається, то вона вже знає, вже і по помідори скаже. Ми то ні. Нам аби їх побільше і щоб гарно вони постигли. О, це теж такі продовгуваті. Оце да, от так вони йдуть нас рядочками. А оце знов така кругла. А це взагалі тут такі здорові, великі.
Але менше, да?
Ну, самі плоди більші, але по кількості менше, да. Так. Хожу, хожу туди, сюди. Треба, мабуть, відеречко з собою носити.
Всім привіт!
Отакі.
Треба. Треба помити.
<laughs> Помить. Отакі гарненькі поспіли. Якраз відеречко, це відерце на десять літрів. Такі вони походні. І на малину добре, і огірочки вибрати.
Солодкий, да?
Ну, такі сорта солодкі. Мені то добре, як вона каже, то такі солод... дуже такі, ну, солодкуваті. Ще й пополимо, і листочки знизу пообрізаємо. Оці такі, що вже біля землі близько. Так, ну все майже. Вже під вечір, <laughs> да так не дуже вже видно під листочками. Оце вже останнє вибрали. Отаке в нас вийшло відро. Це відро на десять літрів. Отакі ми також зриваємо. Вони вдома поспіють. Ми того разу. Та й взагалі кожного року ми так. Вже помідори вибрали, і огірки в нас теж відро. Ну, вже будемо їхати додому. Завтра вже випогодиться, будемо їхати, вже їх трошки попідстригаємо, впорядкуємо і підстелимо, ну, соломи попідстеляємо. Вже буде погода з новими силами. Всім добрий ранок. Зараз ми вже приїхали на поле. Коля приїхав зранку, трошки вже тут почистив, а я вже готувала їсти, діти повставали і вже приїхали разом. Вчора ми їх вибрали, сьогодні таке вже сонечко. Зараз покажемо, які вони зараз мають вигляд. Отак ми їх будемо чистити від, від листя, чистити і перев'язувати.
Отакі. Вже без листя. А оці ще чекають своєї черги.
Ти що жити треба.
Да. Щоб гарно все тут впорядковувати, то треба тут дуже багато часу проводити. Якби біля хати, то вийшов, трошки почистив, попасинкував. І перев'язуємо їх, трошки піднімаємо.
Нема колочка, тоді не, <laughs> не хватило.
Тут нема колочка. На шнурочку то без плодів трималося, а вже похилилися із помідорами.
Так. Моха лежить така, ні? Чи подв'яжемо?
Оце. Ну так, трошки підв'яжи, а потім соломи зараз підстелимо, щоб вже помідори на землі не були.
Ось так.
Вчора вибирали, і вже також є такі червоненькі трошки розовіють. Вже овес змолотили, то сонечко вже їм гарно попадає на цю сторону.
Поможеш трошки.
Так, ти хочеш до шнурка, да?
Да. У мене щоб не поламати їх.
Отак. Мабуть, воно і не, і не втримається, правда?
Щось трохи тримається.
Мо хай лежить.
Ми той раз так, що тріщало все, не співаємо трошки.
Ну. Ну. Отак підв'яжемо, а там вже соломою, і вже буде, головне, що не на землі.
Треба, щоб старші люди таке робили б. Ми собі тут нам скучно. Треба, треба їх такий рух робити.
Ну, такий вигляд вже має наша більша половина грядочки. Отак помаленьку працюємо. Здається, що воно так <laughs> швидко, а воно зовсім не швидко. Поки поперев'язуємо їх, отак обрізаємо листочки, верхушки оставляємо, а знизу, які вже черкають землю. І пасинки також. Думаємо, аби вони всі постигли, пасинки, ну є, що зверху остаються, такі вже більше, що цвітуть. А знизу оце все обрізаємо. Отакі вони в нас мають вигляд. Оце вже тут осталося тільки п'ять корчиків. Оце підв'язувала, отака відпала, <laughs> що мені стало так її жалко. Одненька перев'язувала, да так десь крунула, може, рукою похилилась, так вона. Ну, вже підстеляємо соломою, Коля підносить, я вже розложую. Отакі робимо подушечки <laughs> для помідорів.
Де і не, немає на землі, також підложуємо. Отак піднімаємо такими віточками. І все. Хай відпочивають <laughs> і спіють на сонечку. Набагато приємніше дивитися вже, коли вони отак і без листочків, і вже самі плоди. Ну, отакий вже вигляд мають наші помідори, як ви бачили. Віточки піднімали. А цю сторону ми все пообрізаємо так, ну, поперев'язуємо, а соломи підстеляти не будемо, проекспериментуємо, того що там солома знизу, а можливо такого провітрювання не буде і сонечка так не буде попадати, як вони будуть гарно підв'язані на землі. Не, ну, будемо старатися, щоб не лежали на землі, то вже в такому випадку, то да, вже як, оце як ви бачите, вже вони і не підв'язать, то вже сюди соломи. Отак. Бо теж не хочемо, щоб на землі лежали. Щоб часом від фітофтора не, не підкралася до нас. <laughs> Дощі йдуть, потім сонечко, то я взагалі за їх так думаю, щоб вони гарненько все пере, пере, ну, пройшли оці дощі, щоб все добре спіли нам і були помідорки, була мені робота на кухні, будемо поїдати.
Поїдать будемо.
Вчора ми вибрали, то вже за ніч трошки підспіли, то таку гарну мисочку вже чисто червоних таких гарних. Вже ми вранці з'їли по одній. Ще в нас сьогодні малинка чекає вибрати. Поїдемо до хати, відпочинемо, потім малинку і все добре займемося слідуючими помідорами. Знову у нас малинка <laughs> і знову ми біля стола. Оце ми вибрали з Колею ще не всю. Ще раз поїдемо. Хто ближче, то приїжджає з ящика. А хто далі, то у такі відеречка. Це купила це відро десять літрів, шістдесят гривень коштує. Але у відро якраз вміщується шість чотириста, вже ми поважили. Ця малинка в нас поїде трошки далі. То ми попросимо, щоб нам написали, яка вона прийде, нам самим цікаво, ну, взагалі, яку люди отримують, бо накладаємо її свіженьку, а буде їхати у маршрутці, то нам теж цікаво, яка.
Отака малина. Вибираємо ми її, ну, не дуже так, щоб була стигла, така, щоб була і червоновата є, то вона така пружніша, більш така нам подобається, щоб не переспівала. Ну, вже ми малинку довибирали всю, вже дещо забрали вдома, дещо відправили. А оце все, що осталося, вже зараз під'їде, ну, заготівельник під'їде, і заодно ящики собі оставимо, ящики зручно. А так ми насипали у відерця, щоб вона не, так не чавилася. Ну, ось так у нас сьогодні пройшов день. Ну, а далі вже буде закінчення наших жнив. Дякуємо, що були з нами. Вже ми приїхали молотити овес. На цьому полі, де в нас кукурудза. Оце вже два рази пройшов комбайн. Отакий овес. Низький, не такий, як там на полі, де в нас малина. Але нічого. Зараз подивимося, скільки намолотимо.
Сипле, сипле, це дуже добре, коли сиплеться довше. Отакий овес. Ну все, поїхав комбайн далі молотить. Отакий. Тут більш сухіший, ніж там, на тому полі. Оце я дивлюся, у нас брезент поїдений. Це, мабуть, тоді, коли в нас ще мурки не було. Бо, да, правда?
Угу.
Це вже брезент у нас, може, вже пару років, да.
Вже пару років.
Бо вона то виправила б цю ситуацію.
Вже в нас виходить останній сніп. Тут сорок сотих овса змолотили. Ну і такий об'єм вийшов у прицепчику. Отакий він такий тут невеличкий був. Соломку стюкуємо і будемо там вже використовувати, і що, що куди, і що кому. І отак. По, по зернові бачу, що цього року у нас більше овса виходить, як, як пшениці і ячменю. То буде там, де я розказував, показував, що роблю цей мікс із зерна у цьому загальному такому засіці, то там буде для свиней, а бички поки що перекантуються на овсі чисто. А тоді вже додається кукурузка ще ближче до осені, і тоді вже будемо з кукурузкою трошки обмішувати, перебивати. Бо вона ж ми її навіть як беремо, то вона милиться десь приблизно через місяць після того, як висохне. Або до тещі будуть звертатися, бо теща там пічку протоплює, на печі висушує, то вона така аж, аж пахне. І, і до речі, і в піч пхала в шкороди, то там взагалі виходить. Тоді Ярик прийшов, що ти таке смажиш, прийшов, коли я мелю. Так, все добре, все гарно, будемо вже виїжджати. Буде у нас вже по жнивах таких. А далі будемо потрошку прибирати огородину.
Ну, як ви бачили, ми вже змолотили останнє поле, вже Коля і трактора завів, вже будемо їхати додому. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Кому сподобалося, ставте лайки. Всім пока!